То серце плаче та болить. А й досі, як згадаю, мені 13 минало. То серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить?
Вітаю! Ми знаходимося у місті Первомайське на Харківщині. Сьогодні рано вранці в Харкові сталася пожежа. Сьогодні в Харкові.
На війні загинув кореспондент новини Live Богдан Затула.
Вот и кончился мой день.
Богдан долучився до нашої команди у травні 24-го року і висвітлював події у своєму рідному Харкові.
Слава Україні!
Його відданість, професіоналізм і мужність стали для нас взірцем. Богдан був не лише талановитим журналістом, але й справжнім патріотом, який, відгукнувшись на виклик часу, був мобілізований до лав ЗСУ. Загинув наш колега під час потужного артилерійського обстрілу 26 серпня. Поховали його на Алеї Слави у Харкові.